Зоряна Живка. Мрія. Кожен знає, що у літаків є душа. Адже для того, щоб створити один однісінький літак, працює дуже багато людей. Конструктори, інженери, спеціалісти з електроніки, робітники в різних цехах, що виготовляють окремо деталі та частини літаків, а потім їх збирають. Над тим, щоб побудувати один літак, часом працює кілька тисяч людей. Це довгий і складний процес, що може тривати кілька років, особливо, якщо певну модель літака виготовляють уперше. І щоб зробити це добре, треба дуже любити свою роботу, любити майбутній літак. І з цієї любові народжується душа літака. Після того, як готовий літак виходить із заводського ангару, його вчать літати, як те пташенятко. Роблять це спеціальні пілоти-випробувальники. Вони дають дозвіл на подальше використання літака у транспортній, військовій чи цивільній авіації, або ж відправляють літак трохи довчитися. І тільки закінчивши таку от літакову школу, дорослий літак починає працювати, здійснювати рейси. Звідки я це знаю? Справа в тому, що коли я була маленькою дівчинкою, мої тато і дідусь працювали на авіаційному заводі. Дідусь у хімічній лабораторії, тато на автоклаві, де виготовляли крила літаків. Мені завжди дуже хотілося побувати у тата на роботі, але дітей в його цех не пускали навіть на екскурсію. Тож єдине, на що я могла сподіватися, це на смачні пиріжки з пекарні авіаційного заводу. Комусь в дитинстві приносили гостинчика від зайчика, а мені від Руслана чи від Мрії. Коли мені було 5 років, я мріяла будувати літаки і літати.
Це гарна мрія.
Казав мені дідусь.
Учися старанно, станеш авіаційним інженером чи конструктором.
А що потрібно вивчити? Питала я.
Я вже вмію читати, користуватися годинником і пришивати ґудзики. Цього недостатньо?
Боюся, що ні. Але ти на правильному шляху.
Звісно ж, я засмутилася. Мені хотілося якнайшвидше навчитися будувати літаки і потім ще й літати на них. А тут довгі роки. Та мені до школи було ще 2 роки чекати. Розрадила мене бабуся. Для того, щоб будувати літаки, тут дідусь слушно каже, треба довго та старанно вчитися. Але щоб літати – ні. Достатньо тільки уяви. Читаймо разом казки, і ти навчишся фантазувати. І до твоїх послуг будуть, схочеш – літай килим, схочеш – семимильні чоботи, а захочеш – зможеш спіймати жар-птицю чи приручити дракона, або навіть відростити крила. Так між казками та літаками перемогли казки. Але літати я від цього не стала любити менше. Для кожного літака у пілотів, що ним кермують, є особливе ім'я. Наприклад, літак «Мрія» за паспортом Ан-225. Але друзі називали її Маруся. Вони віталися з нею, гладили, прощалися. Бо ж, пам'ятаєте, в літаків є душа, і від любові вона росте. Мрію любили люди з усього світу. І ми з татом теж. Я завжди тішилася можливості побувати на авіаційному шоу до Дня Незалежності чи до Дня авіації.
Ти чула?
Питав мене тато.
Мрія сьогодні транспортувала на інший кінець світу турбіну гідроелектростанції. Цілу турбіну.
Ти чув? Питала вже іншого разу я. Мрія перевезла лопасті велетенського вітряка для електростанції.
Ти чула? Мрія перевезла у своєму животі локомотив потяга.
Уявляєш, Мрія перевозила слонів і жирафів.
Мрія полетіла з гуманітарним вантажем рятувати людей від повені.
Мрія сьогодні не літак, а виставкова зала. В ній відбувається виставка картин.
Приїжджай на булочки від Мрії. У нас пекарня новий рецепт випробовує. Ти ще таких не куштувала. З чорносливом і соняшниковими зернятами.
Коли тато помер, я дуже сумувала за нашими розмовами. Але мрія літала.
І я ніби подумки телефонувала татові, щоб сказати: «Уявляєш, сьогодні «Мрія» здійснила найбільше перевезення ліків і медичних засобів за всю історію авіації. У нас тут пандемія, але смілива Маруся не сидить удома, а допомагає людям з усього світу. Ми нею пишаємося». Я була певна, що тато відповів би.
Звісно, чому тут дивуватися? У неї ж душа трудівниця.
Цікаво, на що схожа душа літака, такого, як «Мрія»? На великого вірного собаку? Тоді це, безперечно, Сен-Бернар, велетенський пес-рятівник. А може, на кита? Чи на коня? Чи на птаха? Не якогось певного птаха, а чарівного, як жар птиця. А може, на доброго дракона? Бо у казці Едіт Несбіт добрий дракон врешті став літаком. І ось одного дня в Україні почалася війна. Ти ж пам'ятаєш, це сталося 24 лютого. Знаєш, усі ми були того дня налякані. І дорослі теж. Боятися – це нормально. А тоді кожен узявся до своєї справи. Воїни – боротися з ворогом, територіальна оборона – захищати наші міста і села, лікарі – лікувати, комунальні служби – дбати, щоб в оселях було світло, газ і вода, вивозилося сміття, пекарі пекли хліб, водії розвозили продукти по крамницях, а ліки по аптеках. Кожен на своєму місці працював для перемоги. Чимало людей відклали звичні справи і стали волонтерами. А ще багато хто був змушений залишити свої домівки, тікаючи від війни. І ось я злякалася, що більше ніколи не зможу розповідати казки. Ніколи, ніколи. Зможу пекти хліб, прибирати, плести маскувальні сітки, а казки розповідати – ні. Бо які можуть бути казки, коли довкола падають бомби, горять будинки і гинуть люди?
Одного вечора в нас в місті було затемнення. Вимкнули ліхтарі. І військова адміністрація завчасно попросила всіх мешканців вимкнути світло та щільними фіранками затулити вікна. Це було так дивно. Я до того ніколи не зауважала, наскільки багато світла горить довкола нас увечері. Ось освітлена ліхтарями вуличка. Ось блимають, підморгують вікнами будинки. Ось висять світляні прикраси на бульварі. А он виблискують рекламні вивіски і назви крамниць. А тепер довкола було геть темно. Я накинула на плечі теплий плед і вийшла на ганок. Над нами в чистому небі світили зорі. Ніколи раніше в місті я не бачила такого густого зоряного неба, ніби хтось сипонув бісером. Аж тут я помітила її, душу мрії. Я впізнала її, бо вона не була схожа ані на кита, ані на жар-птицю. Вона була схожа на себе, на літака. Тільки жива і осяйна мрія зробила кілька кіл над Україною, як буває це роблять лелеки перед відльотом у вирій, і полетіла кудись у незбагненні світи. Я заплакала. Більше не було радості у тому, щоб дивитися на зірки. Я повернулася в темний дім, щоб прочитати новини.
У результаті атаки російських військ на Гостомель згорів найбільший у світі літак «Мрія».
Стало тоскно і важко на серці. Навіть коли ми переможемо, я її більше не побачу. Ніколи, ніколи. Її вбито підступно у вісні, коли вона відпочивала від трудів, як і тисячі інших українців. Згоріла від прямого влучання бомби, а я ж виросла на історіях про неї. Як можна було знищити мрію? Це ж найдобріший у світі літак. Маруся – трудівниця.
Але я помилилася. Мрія знову махнула мені крилом. А сталося це так. Коли мрія долетіла до раю, її там радо зустріли. Адже вона була добрим літаком, завжди працювала для миру і ніколи не скидала бомби на міста. Мрію любило багато людей по всьому світу і взяли цю любов разом із собою до Бога. І тепер мрія була живою завдяки їхній любові. Отож янголи зустріли мрію і сказали:
Вірний і добрий літаче, ти добре потрудився на землі, а тепер відпочинь.
«Але що мені робити?» – спитала мрія.
Ну,
Мовив один із янголів.
а чого тобі завжди хотілося, а ти не могла цього зробити на землі з різних причин?
Я завжди хотіла виробляти оті викрутаси, трюки та бочки, які роблять маленькі літаки. Але з моїми габаритами та й пального на кожен мій політ треба було так багато, що я завжди літала тільки по ділу.
Ось бачиш?
Зрадів янгол.
А тепер ти нічим не обмежена, не мусиш економити пальне. Роби стільки викрутасів, скільки забажаєш, і трюки, і бочки.
І мрія полетіла робити мертву петлю і потрійну бочку. Але за певний час вона знову повернулася до янгольської варти. А що мені робити тепер?
А чого б тобі ще хотілося? Подумай, саме час здійснити заповітне бажання.
Ну, я б хотіла покататися на морських хвилях, як роблять це маленькі літачки, які вміють приводнюватися. А ще б мені хотілося пірнути, ніби я не літак, а підводний човен або навіть кит.
Тоді лети і здійсни свою мрію.
І мрія полетіла приводнюватися, гойдатися на хвилях і купатися в морі. Але за певний час вона знову повернулася до янгольської варти. А що мені робити тепер?
Невже в тебе не лишилося жодних бажань? Потаємних, таких, що видаються зовсім нездійсненними?
Мрія подумала. Я завжди хотіла спробувати, як метелики, оці крихітні летючі створіння, пурхати від квітки до квітки.
Мені це видавалося таким дивовижним, як щось настільки мале, як метелик, може літати.
Але тепер ти, якщо захочеш, можеш стати крихітною, як метелик, і пурхати від квітки до квітки. Або пошукай квітки, біля яких ти, така як є, будеш крихітною, наче метелик. Божі чудеса різноманітні. В раю для всіх них знайшлося місце.
І мрія полетіла пурхати над квітами, як метелик. Але за певний час вона знову повернулася до янгольської варти. А що мені робити тепер?
А чого б тобі хотілося найбільше?
Терпляче спитав янгол. Я б хотіла допомагати людям. Розумієш? Я для цього була створена. Я не можу інакше.
Знаєш, я лише янгол-воротар, я не можу тобі нічим зарадити. Я не роздаю завдань мешканцям раю. Але я впевнений, якщо ти по-справжньому хочеш бути комусь корисним, не для похвали чи щоб запишатися, а від усього серця, тоді тобі навіть у раю знайдеться робота. Ти просто почекай.
І мрія узялася чекати. Вона дивилася на людей, янголів, метеликів, собак, слонів і на ті створіння, яких не знала. Певне, варто піти познайомитися. Дехто приходив до неї привітатися і побалакати. Але мрія терпляче чекала на поклик про допомогу або корисне завдання. Аж ось до неї підійшов чоловік. Мрія не змогла його впізнати. Це не був хтось із її конструкторів, виробників чи пілотів.
Вітаю, ти хто?
Спитав незнайомець. Я літак, відповіла Мрія.
А що таке літак?
Спитав він знову. І Мрія взялася пояснювати. Вона довго розповідала про своє життя, про своїх людей, про інші літаки, з якими була знайома, про свою загибель і війну в рідній Україні, про те, що робила тут, у раю, і також про те, що найбільше її бажання – знову служити людям.
Які дивовижні речі трапляються.
Покивав головою її співрозмовник.
Люди навчилися літати. Ти справді прекрасне створіння Боже, яке зробили руками люди. І видно, скільки любові вони в тебе вклали. Вибач, я не відрекомендувався. Я Миколай. Багато років я був єпископом у місті Мири. Але зізнаюся чесно, хоча я вірно служив Богові та людям, І ні разу не пожалкував, що обрав посвяту священника, монаха. Але моєю заповітною мрією було робити іграшки і дарувати їх дітям. Я довго не міг нікому в цьому зізнатися. Ні Богові, ні самому собі. Але як тільки наважився, Бог здійснив мою мрію. Я раптом перестав бути солідним, суворим і поважним церковним діячем, а став дідусем для мільйонів дітей. Я приношу їм подарунки, а вони радіють мені, вчать віршики, пісні, пишуть листи. Я б з усім тим не впорався сам, ясна річ. Мені допомагають янголи на небі і люди на землі. Приєднуйся до нас.
Я буду розвозити дітям подарунки? Спитала Мрія.
Мільйони подарунків для мільйонів дітей.
Відповів святий Миколай. Мільйони подарунків, замріяно прошепотіла Мрія. Оце вантаж для моїх габаритів. Візьміть мене до себе у команду, будь ласка.
Домовилися?
Кивнув святий Миколай і підморгнув янголам вартовим.
А скажи, кермувати літаком важко? Завжди хотів політати на чомусь такому. З дитинства, ще коли чув від няні казку про літай килим.
Отож, грудневого вечора я знову милувалася зорями. Було тихо, в місті горіли ліхтарі. Але я трохи відійшла від них, вигулюючи собаку. І тут я побачила її, нашу мрію. Точніше, душу мрії. Вона знову кружляла над Україною. На крилах у неї сиділи янголята, точно такі, як на листівках, з німбами і крильцями, і сміялися. На фюзеляжі красувався напис «Небесні авіалінії. Поштова служба Святого Миколая». Я не вірила своїм очам. Як таке може бути? Я вдивлялася і вдивлялася у височінь, аж доки на мої окуляри не упало кілька сніжинок, і я перестала бачити будь-що. Довелося протерти окуляри, а коли я їх начепила на носа знову, мрія зникла, і зорі зникли, і з неба посипався сніг. Я свиснула собаці, і ми похапцем поспішили додому.
Так сьогодні ж 18 грудня, подумала я. Саме час розвозити подарунки. Небесні авіалінії. Хто б міг подумати? Але я була щаслива дізнатися, що з мрією усе гаразд, і вона знову при ділі. То був для мене найкращий подарунок від святого Миколая. Кінець.